Сьогодні, 28 грудня, парламент востаннє у цьому році зібрався на чергове засідання.
Шановні присутні, я прошу зайняти ваші місця, але перед продовженням законодавчого органу нашої.
Незвичайна атмосфера у сесійній залі. Загальний емоційно піднесений настрій не зіпсувала навіть оголошена перед початком повітряна тривога.
У пленарному засіданні Верховної Ради України також беруть участь військовослужбовці Збройних Сил України, інших військових формувань, на які покладені функції забезпечення оборони держави, представники правоохоронних органів.
Минає неймовірно складний рік для України. 308-й день незламний український народ рішуче боронить нашу країну від російської агресії.
Тож даваймо схилімо голови у хвилині мовчання перед безсмертним подвигом воїнів, які поклали своє життя за незалежну демократичну європейську Україну. Для проголошення послання до Верховної Ради України на трибуну запрошується Президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Загалом виступ президента у Верховній Раді тривав 52 хвилини у супроводі аплодисментів від самого початку, навіть стоячи. Україна стала одним із лідерів вільного світу, з гордістю наголосив Володимир Зеленський у щорічному посланні до парламенту про внутрішнє та зовнішнє становище країни.
Активні дії наших сил оборони і безпеки на Харківщині перегорнули багато сторінок старої історії.
Для багатьох сьогодні гордість мати друзів серед українців.
Інша перевага. Перевагу українських воїнів ми посилюємо потужною зброєю.
Ми допомогли Заходу віднайти себе знову і відчути, наскільки Захід переважає.
Серце у вас така зброя, найкращою зброєю світу, яка вже є або буде у наших до України.
Та може ніхто не боїться РФ. Саме Україна об'єднала Євросоюз, підкреслив президент.
Це справжній союз. 143 держави проголосували за резолюцію Генасамблеї ООН на підтримку територіальної цілісності України і повної реалізації Статуту ООН. Це дійсно показовий приклад, це найбільше за 10 місяців і 8 років. І я дякую усім, хто працював на цей результат безпрецедентно активно. Я вас вітаю. Це велика перемога. За цей час після 24 лютого, а лише у мене було 850 міжнародних заходів. І так працював увесь наш дипломатичний корпус. Я хочу зараз подякувати усім, хто працював саме так, так потужно, усім нашим дипломатам, усім нашим урядовцям, звичайно, тим народним депутатам України, хто допомагав МЗС і Офісу будувати проукраїнську коаліцію в світі. Я дякую вам.
Цьогоріч Україна здобула статус кандидата на вступ до ЄС, але це лише частина досягнення. Головне, що Україна зцементовує ЄС і увесь вільний світ за свободу і мир. Це головний здобуток у зовнішній політиці, сказав Володимир Зеленський.
Дорогі українці, я хочу, щоб ми зараз подякували разом усім тим, хто відкрив нам цю можливість, цей шлях. Я хочу, щоб ми подякували нашим воїнам.
Україну ніщо не зупинить, і це продемонстрували українські військові, звільнивши острів Зміїний, незважаючи на перевагу окупантів у кількості озброєння, техніки, солдатів.
В Чорному морі дещо поменшало флагманів, а один сумнозвісний міст все частіше працює на виїзд, а не на в'їзд, якщо працює. І це показало, яким буде майбутнє. Воно буде українське.
У наших воїнів інша перевага – це сила своєї землі під ногами, переконливо заявив президент.
Таку перевагу українських воїнів ми посилюємо потужною зброєю. Вперше у нас така зброя: «Хаймарс» і «Краб», «Гарпун» і «Насамс», «Байрактар», гаубиці М3 «Сімки», «Цезар», «Бушмастер», «Арісте», «Кроталь». І я назвав зараз лише деякі з цих десятків видів найкращої зброї світу, яка вже є або буде у наших воїнів. Дякую нашим партнерам.
І це завдяки союзництву зі Сполученими Штатами Америки.
І у мене є один борг з часу візиту до Сполучених Штатів, яких я хочу саме зараз віддати. В цій залі капітан Павло Чернявський, командир батареї «Хаймарсів», який відзначений Хрестом бойових заслуг, який передав цю відзнаку президентові Сполучених Штатів Америки Байдену. І для мене було честю виконати цю особливу місію, але у неї є і друга частина. Президент Байден у відповідь передав Command Coin, спеціальний символ від президента Сполучених Штатів Америки. Пане капітане, десь ви тут в залі, Павле, маю віддати зараз цю Command Coin вам від президента.
Президент України у щорічному посланні до Верховної Ради переконливо заявив, що настане час, коли бренди української зброї так само будуть цікавити світ.
Наших громадян. Дякую. Ми здатні виробляти свої ракети, свої морські дрони, ми вже це робимо, бронетехніку, авіатехніку та інші види озброєнь. Ми вже це робимо, вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
До речі, саме в Україні нашими героїчними воїнами визначаються нові стандарти НАТО, стандарти, якими Україна вже ділиться зі своїми союзниками по альянсу.
Давайте подякуємо нашому вітчизняному виробнику.
Головна єдність, щоб досягти лідерства в багатьох сферах, наголосив президент. Єдність – це те, що ми маємо зараз берегти.
Ніхто на фронті не зрозуміє тих, хто, маючи будь-яку політичну вагу чи будь-яку владну позицію, буде намагатись повернутися до старого життя, до життя до 24 лютого. І якщо хтось спробує зіграти проти незалежності України, чи політичної, чи економічної, чи духовної незалежності, наша держава буде відповідати миттєво і жорстко. І вибачте, якщо хтось з політичного класу України думає, ніби коли він спускається на лижах з гори, то цим мотивує солдатів підійматися з окопів і йти у наступ, це ознака божевілля. І таких в політиці не буде. Україна йде до перемоги, про яку мріяли покоління наших людей. Зараз мріють наші діти, мріяли наші батьки, дідусі, всі покоління від часів Богдана до національно-визвольних змагань ХХ століття. Те, чого не досягли раніше, буде у нас. Буде.
Україна стане лідером у побудові зеленої енергетики, буде розвивати власну атомну генерацію і здатна забезпечити свої потреби, а в мирний час і Європу.
Тільки тому, що вперше за кілька століть ми маємо одночасно загальнонаціональну єдність, свою власну функціонуючу державу, максимальне єднання світу заради підтримки нашої прекрасної України.
Сьогодні ж маємо пройти і обов'язково пройдемо цю зиму, переконаний президент, попри російські ракетні та шахедні удари. Україні буде завершено тотальну цифровізацію усіх державних послуг і надалі розвиватимуться відносини з країнами Африки та Півдня заради продовольчої безпеки.
Ми не дамо нікому відкатити це до старих часів. Люди не дадуть, світ не дасть. Такою ж міцною, як наші воїни.
За словами Володимира Зеленського, бізнес – це також захист України.
Другий пункт – це безпека.
Він подякував усім, хто платить податки. 1,2 трильйони гривень за рік спрямовані на оборону, і це гроші внутрішніх податків та мит, наголосив президент.
Місяців в умовах повномасштабної війни. Це наша перша зернова ініціатива.
Я хочу подякувати генеральному секретарю ООН пану Гутеррешу, дякую президенту Туреччини Ердогану за підтримку відновлення нашого аграрного експорту. Вже більше 30 держав-донорів та майже 200 мільйонів доларів США. Це наша друга зернова ініціатива, вона гуманітарна. Євросоюз і Катар, Туреччина і Японія, Норвегія, Корея, Канада і Сполучені Штати Америки. Це лише початок глобального гуманітарного коридору для країн, які зіткнулися з загрозою голоду. Голод через Росію. І навіть зараз, коли нам важко, ми розділили наш український хліб з тими, кому ще важче. Я вам дякую за це.
Створення трибуналу щодо злочину агресії – це невід'ємна частина політики нашої держави.
Всім, хто це зробив. Це моральне лідерство України і наших партнерів беззаперечно.
Президент України висловив переконання, що трибунал запрацює як власний міжнародний компенсаційний механізм. Мета – відновити територіальну цілісність України завжди йде поруч з іншою – звільнити усіх, хто в полоні. З початку війни вже повернули 1456 людей, сказав президент.
Відбудова України після бойових дій – це ще одна складова справедливості. Вже зрозуміло, що це буде найбільший економічний проєкт нашого часу в Європі. Ми повинні зробити пріоритет у відновленні саме для тих компаній, які були в Україні або які прийшли в Україну під час війни, які вийшли з російського ринку під час війни. І це справедливо.
Мільйони наших людей, які стали переселенцями, не мають стати біженцями.
Хто підтримував нас у найважчі,
І це теж один із меседжів послання президента України до парламенту. Також на засіданні Верховної Ради 28 грудня президент нагородив військових за мужність, бойові заслуги у війні Росії проти України. Трьом нашим захисникам присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». На жаль, посмертно. Їхні нагороди отримали рідні.
Бажаю нам всім у наступному році перемоги. І тільки перемоги. Більшого не потрібно. З прийдешніми святами. Дякую вам всім за цей складний рік.
Самий складний рік в історії новітньої України. Однак дуже важливо, що є послання, є чіткі дороговкази, є бачення голови держави. В умовах, коли в Росії, яка начебто не веде війну, Путін відміняє своє звернення і послання, те, що президент України робить, його робить в стінах Верховної Ради, до якої ще на початку цього року росіяни були в 30 кілометрах від цієї будівлі. Це важливо, це символічно, це знаково.
Хочу подякувати Президенту України і Збройним силам України, які мужньо витримали цей непростий рік війни.
Повномасштабної війни російського агресора проти української держави, української нації. Я вважаю, що дякуючи великим зусиллям і героїзму особистому президента України і тих героїв, які вже спочивають і які сьогодні обороняють нашу територію, Україна тримається, Україна живе.
Я вважаю, що те, що його харизма сприймається світом, це допомагає Україні. Незалежно від того, яку ми політичну силу представляємо, зараз ми всі так чи інакше маємо представляти лише Україну.
Ми знаємо, що Верховний Головнокомандувач працює для країни 24/7. Ви знаєте, інколи, коли в мене не вистачає сил, мені так здається, я думаю або про військових, або про президента. Як йому зараз, наскільки йому важко. І одразу з'являється сила йти далі. Я, звісно, хочу, щоб ми якомога більше могли комунікувати, розуміємо його завантаженість, і я дуже вдячна за довіру.
Минає непростий рік, який країна прожила в умовах воєнного стану, на який ми покладали, як і зазвичай, великі надії і сподівання. Однак в умовах російської агресії не все вдалося реалізувати. Водночас 2022 приніс нам низку перемог. Україна зберегла незалежність. За 10 місяців війни ми продемонстрували, що ми сильні, мужні, незламні, як нація, як особистості. Україна – приклад для світу. Такий головний підсумок року, що минає. У кулуарах парламенту його підсумовували і народні депутати України.
Звичайно, що завжди можна зробити щось швидше, краще і більше, але насправді парламент працював в умовах воєнного стану ефективно, бо якщо навіть подивитись за кількістю законопроєктів, які стали законами, то у 2022 році їх більше, ніж було в попередні роки. І ну, це пояснюється також тим, що ну, фракції і групи найчастіше відкидали якісь політичні суперечки і працювали на благо народу.
У мене робота Верховної Ради асоціюється тільки в, знаєте, такому військовому стані. І, звичайно ж, точно так же працюють і комітети, точно так же працюють і сама проводиться засідання Верховної Ради для того, щоб зробити все необхідне з точки зору законодавчої бази, щоб ми могли прискорити нашу перемогу.
Це вже не вперше історична така мить, коли Верховна Рада об'єднується навколо інтересів цілісності нашої держави. Тому робота була злагоджена. Звісно, не було таких системних законопроектів по економіці, але це спричинено війною. Ми живемо в воєнному стані, і, власне, найважливіші законопроекти і рішення, які були прийняті, вони були пов'язані з виділенням коштів на армію.
Я вважаю, що, власне, це потрясіння, спричинене війною, так, власне, яке застало майже всіх парламентарів тут, поруч з залою Верховної Ради, так, Надало можливість більш мобілізуватися, можливо, знівелювалися десь там політичні амбіції різних груп, так, все решту, всі почали працювати на результат. І результатом вийшло те, що засідання тривало недовго, проекти обговорювалися недовго, як в попередні роки.
Ми пишемо нову нелегку історію світу і з вірою вступаємо в переможний 2023 рік.